Так, ну що, заїхали ми на паркінг. Забіг я в туалет, так вони виглядають тут. Стоїть, бачите, техніка для очищення доріг. Снігу трохи лежить. Стоїмо зараз паузу. Їдемо далі. Тут ще на паркінгу контроль знаходиться. От наша ракета, на якій ми їздимо зараз. Я так розумію, це вже як мій автомобіль такий на якийсь час. Оце контейнер сороковка. сорок футів. Так, ну що, паузу відстояли. сорок п'ять минут. На годиннику у нас дев'ята година одинадцять хвилин. Стартуємо. Цікавий такий ракурс зйомки, хочу спробувати, як воно вийде. Поставив камеру там і буду...
Продовжуйте рух дев'ять кілометрів.
Дякую. І буду голосом включати відео, виключати. Хочу подивитися, я-, який буде вид, якщо з такого ракурсу. Тут зараз починається такий відрізок дороги, де ти просто не доїдеш, поставивши точку, там, де в мене місце вигрузки. Я це все робив в Google Maps, так як мені колеги скидували, поставив декілька пунктів, і між ними якби прокладується вже траса, бо там якось, як я чув, перерито все, так просто й не доїдеш. Часами, так, класно буває, ти собі, от в мене є TomTom на телефоні. Я собі включив, і він уже там тобі виставив маршрут, як треба, щоб Е, ніде не попасти під низький міст або не заїхати в центр міста. Він там все виставляє під грузову навігацію. Але як отак виставити декілька точок, я поки що в ньому не розібрався. Ну, я й не сильно там розбирався, <laughs> скажімо так. Е, це роблю ще поки що на Google Maps. Класно, на дворі сонечко. Пів зими вже минуло, ніби й класно, а з іншої сторони, я надіявся, що я до цього часу вже точно знайду фірму якусь і вже точно поїду по Європі. А воно все сталося не так, як хотілося. Можливо, якби й класно, поки та карта прийде, поки я ще зроблю папери на нову фірму, цей червоний папір. Тут мені на цій фірмі такі зробили, але ж карти немає і так нікуди не поїдеш. Та і тут і не хочеться, якщо чесно. Так що, можливо, стартанем десь уже ближче до весни, там в залежності, як швидко Польща соізволить зробити мені пластикову карточку. Там один підписник писав, що отримав децизію ще в серпні, а відбір карти в нього на середини, на середину лютого. Можете порахувати, скільки це місяців очікування просто на виготовлення цієї самої карти. <laughs> А поки ти очікуєш, чекаєш, сидиш на місці, то термін цієї карти вже спливає, вже йде. Там термін починається, коли в тебе, коротше, децизія видається, і там в децизії написано до коли е, в тебе діє та карта. Виходить, що я отримаю карту, і вона вже буде не на три роки, а на два з половиною. Там е, півтора або рік попрацюєш, і треба вже за рік наперед або за півтора знову подаватися, щоб не сидіти ось так. І виходить, що в тебе карта якби на три роки, але по факту <laughs> вільно дихати і спокійно жити ти можеш, може, роки півтора. Зараз будемо проїжджати через пункт. Тут дуже часто стоїть контроль поліції. По лівій стороні он бачу три фури стоїть, да, ніби, а, чотири. Чотири фури стоїть на контролі. Мене, до речі, якраз тут на контролі один раз зупиняли. Але спокійно все подивилися, все було окей. Навіть в тахо не залазили.
Це ми вже біля міста Лодзь. Recording stop. Recording stop. Recording stop. Recording stop. Recording stop. Stop recording. Recording stop. Recording stop. Recording stop.
По будь-якій смузі, виїжджай міст.
Ну що, от я й приїхав. Запізнився на двадцять минут, але нічого не сказали. Довго вони щось розбиралися, де мій товар ставити на магазині. Так, ну що, от я й дістався. Я думаю, ви вже зрозуміли. Можливо, хтось, де у мене розгрузка. <laughs> Довго не могли знайти мої папери щось в системі. Я їм дав документи свої. Вони кажуть, ну по цьому тяжко знайти, а там сиділа якась, коротше, новенька, скажімо так. Пішов я, розпломбував контейнер, бо саме бувають ще якісь папери в контейнері. Розпломбував контейнер, нема, на жаль, нічого. Вставлю фотографію, як виглядало, там чисто така сітка натягнута і все за... Не то, що закидано, все порозкладувані картонні коробки такі досить невеликі. На весь прицеп, від самого долу і до самого потолка. Е, та й що, сказала, зараз місця, де підставить, немає. Сиди, жди, тебе наберуть. Так що сидим, ждим, сидим, ждим. <laughs> Сидимо, ждемо. На дворі туман такий. На жаль, познімати щось десь отут на фірмі не можу, бо скрізь теж камери. Це якийсь треш. <laughs> Ніде нічого не можна зняти, одні камери. Знімаєш або в машині, або якісь, або якісь місця, які не дуже цікаві. Так, покажу вам, що ж я взяв з собою їсти на два дні. Тут у нас пірог домашній з яблуками. Класна штука. Тут якісь делікатеси домашнього виробництва, якісь палички з рису. Е, наверху шинка, трошки вон там сирок і помідорка. Взяв такий салат, його тут п'ятсот грам, брав, як на бусі їздив, класна штука. Але вони бувають смачні, а бувають не дуже. Оцей салат, по-моєму, нормальний. Е, з води на два дні у мене отака бутилочка літрова, фірма видала. Набрав півторачку обичної такої, може на всякий случай там вмиться.
Руки помить і пить так само вона підходить, бо вона з фільтра. І плюс такий сок. Чисто нічого не закуповував, чисто що було вдома, те й взяв. І такий величезний судок досить із гречкою, також там шинка і шпінат. Так що такий мій запас на два дні. Побачу, мало мені це, не мало буде. Постараюсь ніде не заїжджати, ніякі Макдональдси, К Ф С, бо останнім часом трошки, трошки частенько виходило <laughs> і трошки воно в копієчку обходиться. А так, на домашній їжі зараз побачу. Та й домашня, звичайно, смачніше. Так що це все, більш нічого з їжі немає. Зараз буду ось снідати. Це ось цей судок, коротше, з цими рисовими приколами і оцей салат. А це у мене лишається <laughs> не так багато, я дивлюсь. Ну, салата половину, я думаю, лишиться, а це буде на вечір. І плюс там... Коротше, надіюсь, що завтра вечором вже ж все-таки додому повернуся, так що повечерю вже вдома, а так на сніданок, на обід, я думаю, мені вистачить. Так, ну я все розумію, ну на часах уже майже п'ятнадцята година, приїхав одинадцята тридцять. Е, досі чекаю, я вже що тільки не робив, вже в танки пограв, поїв. Пороздивлявся тут причепи, в кого які. Тут ось є і на голландських номерах такий стоїть. Е, хто може працював на таких, а ну поясніть, як воно все. Я навіть просто не бачив, як воно виглядає зсередини. Дуже довго жду, хочу вже їхати назад. А розгрузили з того, що я бачив, тільки пів контейнера, тому що там товар не на палетах, там просто картонні ящики на ящиках. Нарешті, нарешті нас вигрузили. Знімаємо камізельку і їдемо в сторону Вроцлава.
Так, ну що я скажу, зараз майже шоста година вечора.
Через сто п'ятдесят метрів скористайтеся з'їздом.
Такий туалет, тут Макдональдс став я. І отакі порі ще не знаю, чи кожного дня, так але в понеділок дуже багато місця ще вільного. Так, постараюсь вам показати автомобіль, в якому знаходжусь зараз. Це ця старенька Scania. Ще з таким рулем. Тут моя тринога. Знайшов я все-таки тут ось висіли шторки. Я думав, що це шторка, вона знаходиться... Коротше, ця що закриває другий спальник, щось мені так здавалось. Але ні, оказується, це просто повісили сюди оці шторки. От я поцепив одну, тут трішки собі лишив так. Що хотів би показати по цій Сканії? Хотів би сказати, що тут, як мінімум, хоча це кабіна така ж сама, як була в тій новішій, що я знімав. Ну, тобі ж не максимальна, але не сама менша. Але якщо там я міг стати в повний ріст, то тут я взагалі не влазю. Мені тут треба пригинатися. Мій ріст, нагадаю, десь сто вісімдесят сім. Рівного полу тут немає. Тут іде ось посередині таке підвищення. А там углублення і там углублення таке. Два підстаканника там, два там. Столик є чи немає? Столика немає, є місце таке, щоб тут щось покласти. В тій новішій був такий столик, який видвигався сюди. Е, по місцю в ящиках. Ось такі тут сховки, досить здорові такі, сюди влізе така нормальна сумка речей. Тут от скільки місця класти, можу вам зараз показати, автомобіль був на продаж цей. Чому, <laughs> до речі, свідчить знайдена мною ось тут е, бумажка. Папірець, де написано «Продам» і номер телефону. Я думаю, вже, мабуть, не актуально, але... І тут такий сховик. Щось можна покласти сюди. Так само місце з тієї сторони. Тут я вам все показував, більш такого нічого нового немає. Це сидіння можна скласти як цю частину, потягнути ось тут за ножку. А зараз вам постараюсь показати. Тянеш за ножку, опа. І сидіння склалося разом з моїми речами. <laughs> Щоб назад його треба потягнути за ножку і виставити на такий рівень, як хочете.
Так, моя курточка впала трохи. Так, тут бачите, такий теж сховик є. Ну от для речей тут багато місця всякого. І другий спальник я туди навіть не заглядував. <laughs> Дивлюся, що він... Ну, якщо його опустити, то він може такий даже вровень. Досить здоровий, але за рахунок того, що криша йде ось так, то тут не так багато місця. Холодильник тут такий досить цікавий. <laughs> Відкривається ось так. Не бачу ніде тут кнопки включити його. Хто його знає, користуватися ним точно, я думаю, не буду. Місце ось так. Ну, наче не такий малий, як я думав. Щось туди все ж таки влізе. Е, та й тут панель управління вібастою. Зараз покажу вам, якого спальника я купив. Коротше, це чисто літній спальник. Що мені не дуже подобається, він все ж таки такий немаленький. Але що класно, що для машини отакий підходить, він іде такий, як літній. На Алішки коштував сто двадцять злотих. Зараз вам дістану і покажу, як він виглядає відкритий. Так, ось як ця справа виглядає. Тут анатомічна подушка, йде такий капюшон. Всередині м'який такий матеріал класний. Він, наскільки я знаю, повинен бути водонепроникний. Якщо на нього щось розіллєш, то не страшно. Тут він збоку йде молнія, він розстібається. Можна повністю його звідти до, тут, до тої сторони розстібнути. І буде просто така велика ковдра. Ось такий спальник, ось так буду спати. Хм, цікаво, звичайно. Я в ньому спав уже вдома, затестував його чисто з інтересу, один раз не міг заснути. Думаю, а спробую, пішов, коротше, на низ, взяв спальник, на дивані, класно виспався. Як буде зараз, затестую, побачу, скажу. Так що якось так, на часах вісімнадцята година, завтра о п'ятій ранку старт. Нам вже скинули на завтра якийсь план, я зараз зайду, подивлюсь, що там скинули, та й буду... Повтикаю ще, звичайно, в телефон, якісь відосики туди-сюди, та й буду лягати спати. Можливо, якихось фантастичних видів не було, чогось прям супер цікавого не показував, але показав ось так, такий свій робочий день, поїздку цю аж за Варшаву. У мене такі не часто бувають, плюс ночівля в машині також не часто буває. Тому всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.